Слава Україні! Чергова атака окупантів. На Хмельниччині є летальний випадок від ускладнень грипу. Службова собака взяв слід грабіжника, його затримали у власній квартирі. Про все це детальніше протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши дев'яносто дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із різних напрямків. Наразі підтверджено збиття шістдесяти п'яти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. тридцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Внаслідок нічної ворожої атаки пошкоджено установи промислових підприємств, господарчі будівлі, приватні та багатоквартирні будинки у Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Черкаській, Сумській та Хмельницькій областях. Спеціальні служби ліквідовують наслідки попередньо без жертв та без постраждалих. За даними Хмельницької О В А, наші сили протиповітряної оборони збили три ворожих дрона. Від сьогодні і до першого березня в Україні спрощується перебронювання військовозобов'язаних працівників через портал «Дія». Критичні підприємства можуть подавати заяви на бронювання без очікування сімдесяти двох годин. Алгоритм на порталі «Дія» такий самий. Зайдіть у кабінет та оберіть «Подати заяву», вкажіть дані кандидатів для бронювання, також підтвердьте, що зарплата працівника становить понад двадцять тисяч гривень, та перевірте заяву і підпишіться. Постанова визначає, що бронювання підлягають всі військовозобов'язані медичні працівники закладів охорони здоров'я державної та комунальної форм власності, закладів громадського здоров'я, установ, що проводять діяльність із судово-медичної та судово-психіатричної експертиз, центрів крові, для яких робота у відповідних закладах є основним місцем роботи. Також бронюванню підлягають всі військовозобов'язані працівники, які займаються посадами прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Сьогодні до п'ятнадцятої нуль нуль на території Старокостянтинівської громади будуть проводити роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Про це повідомили у міській раді. Без паніки, все під контролем. В разі оголошення повітряної тривоги прямуйте в укриття, не нехтуйте власною безпекою та життям. Сьогодні, двадцять другого січня, в День Соборності України, волонтери Г О «Захист об'єднання волонтерів» спільно з комунальним закладом «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради влаштували акцію «Хвилина мовчання». Близько тридцяти учасників акції на хвилину перекрили рух двох центральних вулиць Хмельницького та, тримаючи в руках українські прапори, вшанували пам'ять загиблих воїнів.
У Хмельницькому розпочався сезон захворюваності на грип. Всього з початку року до Хмельницької інфекційної лікарні госпіталізували тридцять дев'ять містян із підтвердженим грипом. Лише за одну добу до медзакладу поступило сімнадцять осіб саме із грипом А. За останній тиждень в інфекційній лікарні зафіксували перший цьогоріч летальний випадок через ускладнення від грипу А. Як розповіла директорка медзакладу Оксана Піддубна, це сорокадев'ятирічна жінка, яка після виявлення симптомів не звернулася в лікарню, а протягом п'яти днів самотужки лікувалась вдома. Тож не займайтесь самолікуванням, це дуже небезпечно для вашого здоров'я. Звертайтесь до лікарів. У місті Дунаївці чоловік пограбував місцевий магазин. До поліції зателефонувала п'ятдесятидев'ятирічна місцева жителька та повідомила, що в магазин забіг невідомий чоловік, розпилив їй в очі перцевий балончик, після чого забрав гроші з каси та зник. Поліцейські менш як за годину встановили та затримали грабіжника. Ним виявився сімнадцятирічний житель Дунаєвець. Допоміг їм у цьому службовий собака Кеш. На місці злочину він одразу взяв слід і повів до шляху втечі нападника. По дорозі поліцейські знайшли балаклаву і рукавички, трохи далі перцевий балончик. Зупинився Кеш прямо під дверима будинку, де мешкає грабіжник, там його і затримали. Наразі слідчі вже оголосили фігуранту підозру, розслідування триває. У Хмельницькому призупинили водопостачання вулиці Філіпова, вулиці Вокзальної, вулиці та провулку Волочиського, вулиця Костюшка, вулиці Щасливої, вулиці та провулку Ентузіастів, вулиці Заньковецької, вулиці та провулку Залізничного, також вулиці та провулку Польового, вулиці Партизанської, вулиці Квітки Цісик, вулиці Чорноострівської, вулиці Івана Павла Другого, а також закладу дошкільної освіти номер сім «Козачок», ліцею номер вісімнадцять, поліклініки номер п'ять. Відновити водопостачання обіцяють сьогодні о шістнадцятій нуль нуль. Ще більше інформації про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Дякуємо вам за увагу та довіру. Ще більше інформації про головні події країни та світу протягом дня на телеканалі Перший Подільський. Тож залишайтеся з нами. На все добре.